Василь зібрався відпочити на славу. На всі літні канікули напланував подорожі Угорщиною. Тож, аби відпочинок не зірвався, чим швидше оформляє візу. Хлопець один із перших оформив шенген за новими правилами.
Супер, набагато проще, скоріше. Не бачу в цьому нічого поганого. Біометричні дані зараз усюди. Це якби перевірка безпеки, так само на ноутбуках, будь-де. Це якби гарантія безпеки персональних даних, так що це нормально.
В Україні розпочала функціонувати візова інформаційна система Є С. Нововведення передбачає, що при поданні заявок на отримання шенгенських віз відбуватиметься зняття відцифрованих відбитків пальців та відцифрованих фотографій.
Должны предоставить биометрические данные, имеется в виду отпечатки всех пальцев, и сделать электронную фотографию. Для этого необходимо лично явиться в консульство той страны, куда собирается ехать клиент.
Біометричні дані відбирають заради безпечності та виключення махінацій.
Существующие злоупотребления, которые были раньше, чтобы эти исключить в дальнейшем, потому что идентификация клиента намного надежнее, если есть эти биометрические данные.
Дані зберігаються протягом п'яти років. Інформація буде доступна для всіх країн Шенгенської зони. У консульстві кажуть, процедура не займе багато часу. Та журналісти М-студіо разом з головою обласної ради вирішили перевірити.
Так. Это вже інтересно. Ну, я вже здавав на касу.
Трохи більше хвилини і все готово. Голова ради жартує. Процедура абсолютно безболісна.
Я вам скажу, я принципово прийшов сюди, тому що сьогодні в Закарпатті це одна з найважливіших проблем. Починається сезон відпусток. Люди їздять в Хойдо, Собосло, їздять відпочивати в Угорщину, в Хорватію. І треба робити візи. А ну, цікаво, як, так? Тому що ажіотаж, паніка велика. А по суті, ви бачили півтори хвилини, коли ми приїжджаємо в Європейський Союз, ми себе відчуваємо безпечно, так? Хтось за цю безпеку повинен відповідати. І враховуючи, що в Україні сьогодні війна, це один із таких превентивних кроків, щоб наші громадяни, які отримують шенгенські візи, їдуть туди відпочивати, відчуваючи себе подалі в безпеці.
Система запрацювала одночасно у всіх країнах Східного партнерства. Що варто пам'ятати? У рамках нової системи від надання біометричних даних звільняються діти віком до дванадцяти років, особи, для яких надання відбитків пальців фізично неможливе, глави держав і урядів, члени національних урядів, їхні чоловіки, дружини, суверени та інші високопоставлені члени королівської сім'ї в разі наявності запрошення від урядів держав-членів Є С. Також варто додати, шенгенські візи, отримані по запуску нової візової системи, залишатимуться дійсними до вказаного в них терміну.